Вітаю! Сьогодні йтиме мова про двійки в ТАРО. Двійки – це молодші числові аркани. Відео про числові аркани є на моєму каналі. Зараз коротко тезисно на цю тему. Основний лейтмотив двійок в ТАРО – рівновага, двоякість, вибір з двох варіантів, свобода вибору, прийняття рішень. Означають взаємодію, дію без результату. Це важливо. Зараз про двійку жезлів. Перед вами аркани двійка жезлів з різних колод ТАРО. Класична промальовка Райдера Уейта, ну, інші колоди. Двійка жезлів розглядає нові можливості. На карті бачимо рівновагу між досягнутим раніше, жезл позаду, та задумкою нового, жезл попереду. Нові цілі. Двоякість, конфлікт, два бажання. Як всі жезли, двойка пов'язана з темою роботи, соціально-побутовою сферою, імпульс активності без розвитку, чистолюбність, чистолюбиві плани, зважування замисла, очікування, наміри, перспективи, вибір, бути на поготові. Два варіанти. Може означати у розкладах сімейні розбірки, померлого, може бути нерішучість, відсутність стратегії, тактики, вибір двох партнерів, очікування грошей в розкладі на гроші. В розкладах на здоров'я означатиме серйозне захворювання, тяжко хвору людину, конкретно проблеми з головою. Двійка мечів. Тезисно головне про двійку мечів в ТАРО. Стихія повітря, молодший числовий аркан. Масть, як правило, не символізує сприятливі сили в людських справах. На картинці, а тут представлені двійки з різних колод, класична Райдера Уейта, промальовки в інших колодах. Жінка сидить спиною до води, відсутність емоцій, холоднокровне бажання все структурувати та оцінювати.
Вникнути в суть проблеми, ясність рішення в безвихідній ситуації, подібно старшому аркану справедливість, причинно-наслідковий зв'язок, безпристрасність, підкоритися обставинах у спірних питаннях, тимчасове перемир'я, приймати вибір у складній ситуації. В розкладах на роботу не знаходити вихід. У стосунках недовіра, сумніви, непорозуміння, аналіз. На гроші – проблеми з фінансами. На здоров'я – проблеми зору, голови, парні органи, нирки, яєчники тощо. Про двійку пентаклів. Тезисно головне. Двійка пентаклів – це молодший числовий аркан. Стихія Земля. Вибір не робить, а хоче отримати два варіанти. Про це ми бачимо на промальовках на різних колодах Таро. А класична Райдера Уейта – це інші колоди. Жонглювання, гра сил, маніпулювання можливостями. Кораблі на хвилі на задньому плані означають взлети й падіння. Матеріальність карти Пентаклі, несерйозність та суєтна природа карти, працювати на двох роботах, сумісництво, пристосовуватися, адаптуватися, гибкість, багато рухів, ніяких досягнень, робити відразу декілька справ. У розкладах на роботу уловки, хитрість. На стосунки легкий флірт, необов'язковість. На гроші міняти шило на мило. На здоров'я адаптація до змінених обставин, проблеми з колінами. Двійка кубків. Тезисно головне про молодший числовий аркан. Стихія вода. Партнерство, довіра, щирість, обмін емоціями. Не завжди показує любов, а те, що люди шукають компроміс, прагнуть домовитися, підлаштуватися.
Різні способи взаємодії, дії між людьми. Особливо, коли один на один, вміти залагоджувати конфлікти, йти на компроміс, співпраця, обоюдна користь у сфері торгівлі, комерції, здоров'я, укладати угоди. Особливість уміння зрозуміти іншого може означати добру людину. У розкладах на роботу важлива зустріч зі сприятливими наслідками. Відносини. Заручини з подальшим браком. Медовий місяць. Період ідеалізації. Початок нових стосунків. Відчуття любові та турботи. На гроші. Рівноцінний обмін з оточуючими. На здоров'я, зцілення, сприятливий прогноз.